Понеділок, 12 грудня, знову став скорботним і чорним днем для Шосткинської громади. Цього дощового похмурого дня в центрі міста вкотре прощалися з захисником України. Герою, що поклав своє життя заради вільного майбутнього, було лише 32.
У 2006 році закінчив Шосткинський ліцей. Учнем був скромним, але званням ліцеїста пишався. Отримавши фундаментальні знання, вступив до КПІ і успішно закінчив виш. Захоплювався журналістикою і музикою. Вже після отримання вищої освіти заочно навчався у музичній школі по класу гітари і фортепіано. Це стало Євгену у нагоді на початку військової агресії Росії проти України. Він створив пісню «Україна», яка набрала велику кількість переглядів у Ютубі.
Висловити щирі співчуття родині загиблого воїна на церемонію прощання з Євгеном Підковкою прийшли керівництво міста та району.
Ворог скаженіє, забирає життя кращих наших дочок і синів. Євген пішов практично з перших днів на захист України і стояв до останнього, захищаючи всіх нас, захищаючи Україну. Ми скаржимось, що нам погано. І це дійсно так. Але там, на фронті, тисячу раз складніше, тисячу раз важче. І там віддають життя наші діти. Слава герою! Слава Україні!
Сум та біль, яку не можна вгамувати, коли знов відчуваєш та перебуваєш на заходах, коли віддаємо честь на похованні нашого героя, нашого справжнього сина України, який віддав життя за те, щоб ми жили, за те, щоб жила Україна, за те, щоб ми завжди пишалися та пам'ятали вчинок героя. Герої не вмирають. Слава герою! Слава Україні!
Активним, не по рокам розвиненим і не безучасним. Таким Женю запам'ятали його вчителі, які важко переживають втрату свого учня, як і кожного, хто віддав найдорожче за нас з вами.
Біль, сум, сльози, лють. Війна триває. Війна забирає найкращих, найкращих синів і доньок України. Він був дійсно непересічною особистістю, Розумово обдарований, творчий, дуже спокійна і в той же час весела людина, завжди врівноважений, завжди чемний. Він був товариський у спілкуванні. Євген віддав життя за всіх нас, за рідну землю, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за незалежність і суверенітет України. Сьогодні вся шкільна родина ліцею висловлює щирі співчуття родині Євгена, героя, воїна, захисника. Ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю Подковки Євгена.
Технар, музикант, спортсмен, висококваліфікований айтішник без вагань 28 березня став до лав захисників України. А на початку зими ворог позбавив Євгена життя.
7 грудня його душа, вбита рашистами, відлетіла в обійми до батька. Євген Подковка – світла людина, яка не встигла здійснити свої мрії, не встигла набутися поряд зі своїми близькими. Їх серця рвуться на частини, їх думки затьмарені скорботою. Ваші біль і сум поділяє Шосткинська громада.
Незважаючи на проливний дощ, сотні шосткинців прийшли віддати шану герою Євгену Підковці і провели воїна в останню путь дорогою слави, честі і пам'яті. Присутні на траурній церемонії вкрили живими квітами домовину захисника України на знак великої подяки за його подвиг.